Привіт-привіт всім, дорогі скорпіончики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень 2025 року. У квітні у нас будуть енергії вже змінюватися. Квітень більше підходить для якихось нових починань, вірніше, друга половина квітня, тому що в першій половині ще до 7 числа у нас ретро Меркурій, а до 13 числа у нас буде ретро Венера. І коли ці планети вже розвернуться в прямий рух, отам уже можна буде починати, там уже можна буде і красою своєю займатися, і робити там після того, як ретро Венера розвернеться в прямий рух, там уже все, що жіночності, так, до жіночності належить, це, наприклад, якісь процедури, уколи, операції, навіть якісь фінансові вклади, тому що Венера – це у нас про гроші, так, і там уже можна буде це все робити. Поки що у нас ретро Меркурій, не бажано починати якихось нових документальних справ, краще придивлятися, вибирати, може щось переробляти, а діяти уже після того, як Меркурій піде у нас у прямий рух. І квітень місяць він буде у нас під впливом іще останнього затемнення в Овні, яке у нас відбулося 29 числа. І Нептун у нас там переходив також у знак зодіаку Овен. Хто не дивився, подивіться обов'язково відео на 29 число, воно є на каналі. І взагалі можете тут подивитися навіть на березень місяць, проаналізувати свої події, тому що березень він у нас конкретно був такий трешовий, він нас змінював. А у квітні зараз ми всі почнемо, як ті квіточки, розквітати. І не тільки жінки, а й чоловіки також. Ви почнете проявляти себе, показувати, тому що Овен, затемнення останнє в Овні, воно нам показувало якраз на те, що ми маємо показувати себе, свою ідентичність, думати про свою цілісність і те, ким ми дійсно хочемо бути, і рухатися от якраз таки в цьому напрямку. І це було останнє затемнення. І зараз тому всі почнуть розкриватися, всі почнуть говорити таку неочікувану, можливо, навіть правду, тому що Нептун в Овен, так, він переходить. Це у нас взагалі планета ілюзій. І тут треба бути обережним якраз таки, щоб не попасти в якісь ілюзії. Але захочеться по Овну показувати себе, проявляти себе. Нептун найбільше буде відчуватися якраз в моменту цього переходу. І тут якраз квітень місяць цілий підпадає під це все, да, і ми будемо відчувати цей перехід. Друга частина квітня і взагалі навіть друга частина весни, літо, у нас іде більше на розширення наших можливостей. Ці планети йдуть в прямий рух, тут можна вже реалізуватися, можна проявляти себе, показувати себе. Так, а от іще першу половину квітня ми думаємо про своє минуле.
Також у нас ще Марс буде переходити в новий знак. Він у нас 5 місяців був у Раці, так? І зараз він буде переходити у Лев. Марс краще себе почуває в Леві, тому що Лев – це про вогонь, і Лев, він має більше запалу, більше амбіцій, тому у нас тут і енергії буде більше, нам захочеться більше спортом займатися і більше себе саме по Марсу проявляти, тому що Марс – це є наша енергія, так, і це чоловіча енергія всередині кожного з нас. Отут всім треба проконтролювати в своїй особистій натальній карті, де у вас Марс, де у вас Рак знаходиться і Лев, так, тому що там якраз буде переход оцей Марса ставатися в цих знаках, і ви відчуєте. Також подивіться, де у вас Овен знаходиться, тому що зараз всі планети, і Сатурн теж він буде рухатися в знак зодіаку Овен, так, і ви будете дуже сильно відчувати цього Овна. Взагалі для Скорпіона Овен – це шостий дім, це про роботу. І тут у вас може якраз таки змінюватися якась ваша робота, чи ваш статус, чи ваша рутина, спортом хтось почне займатися, хтось собі там тваринку може якусь заведе. Нептун, до речі, це коні, і хтось може почати займатися кінним спортом. Ой, блін, круть, вообще. <laughs> Я скорпіон по асценденту, мені так подобаються коні, я думаю, чого це мені не почати дійсно займатися конним спортом. Треба знайти десь якусь школу тут у нас в Неаполі. Так от, про що я говорила? Скорпіони. Вам на початку місяця, як і всім, потрібно ще доробляти, переробляти, передивлятися, щось у собі змінювати і змінювати взагалі якось, можливо, якісь моменти з минулого свого діставати, передивлятися, думати, як їх можна використовувати в майбутньому. Так? А вже з другої половини квітня ми вже більше рухаємося, знайомимося, починаємо якісь нові справи, домовленості, так, і вже можемо кудись навіть після 7 числа навіть подорожувати. Тепер ми пішли по картах. По-перше, всі розклади ми дивимося на наш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме нас. Карти можуть повторюватися. Дивіться, карти, які повторюються, вони конкретно для вас будуть програватися. Так, якщо ви хочете особистий розклад, от прям щоб точно для вас воно було, тоді пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Лінки будуть в описі до цього відео. Я буду залюбки вам допоможу, залюбки вас проконсультую. Взагалі підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато чогось цікавенького я викладаю, своїх ідей, якихось, так, своїх інсайтів. У мене зараз дуже великі зміни стаються, тому що у мене взагалі затемнення було 14 березня на мій день народження, і це дуже сильно мене змінило, що тільки от буквально півмісяця пройшло, а я вже ці зміни бачу і це все показую.
Так от, і ще що, хто новенький на каналі, я вас запрошую підписатися на канал, поставити дзвіночок обов'язково, діліться цим відео з вашими друзями-скорпіончиками. Так, якщо я вам підходжу енергетику, якщо вам підходять мої розклади, обов'язково пишіть про це у коментарях. І я буду дуже вдячна вам, так, за ваші лайки, за ваші коментарі, тому що це допомагає розвитку мого YouTube каналу. А, як я зрозуміла, мало класних YouTube каналів, які пов'язані саме з українським таро зараз є. Ну, я, по суті, і почала його вести, тому що мені не вистачало українського таро. От, тому давайте будемо разом просувати. Окей, пішли по картах, дорогі скорпіончики. Так. Перша карта для скорпіонів на квітень 2025 року. Так. Королева жезлів. Ой, і вісім мечей на дні колоди. У скорпіонів тут якісь страхи на рахунок чоловіка. Король кубків у нас під восьмерочкою мечей, да? Щось вам страшно почати, кудись вам страшно зайти, може, в якісь відносини. Так, подивіться, королева жезлів, про що це говорить карта? Це у нас овен, стрілець або лев. І тут вам потрібно брати все в свої руки, відповідальність у свої руки, енергію в свої руки, займайтеся спортом. Це може бути якась, наприклад, ваша навіть подруга, яка буде дуже важлива в квітні місяці. І це якраз таки овни, так? У мене, допустимо, багато є знайомих овнів, яких я буду поздоровляти в квітні місяці. От, і вам тут потрібно, як і самим бути в цій енергії, особливо чоловікам тут з'явиться така жінка, яка вас буде підштовхувати, знову ж таки, увійти в цю всю енергію. І не боятися тут рухатися далі, не боятися щось змінювати. І ще й тим паче у вас оця восьмерочка мечей на дні колоди, з нею треба працювати, тому що ви самі собі тут можете ніби якісь блоки влаштовувати, так, і якийсь собі треш влаштовувати. От скорпіончики, у вас все життя – це тотальні зміни, це постійно якась трансформація. Так? Ви восьмий знак зодіаку, і у вас взагалі сенс того, що ви ці трансформації проходите, ви іншим людям допомагаєте проходити такі самі трансформації. Так от, дорогі скорпіончики, оцю вісьмерочку мечей, будьте добрі, пропрацюйте. Зараз ми подивимося, чи вона нам вийде ще, да, в розкладі. Ну так, на дні колоди вона вже нам засвітилася. І тут, я думаю, навіть скорпіони, у вас ваш сенс взагалі. А от, блін, я про скорпіонів можу взагалі вічно говорити. Просто у мене мама скорпіон, сестра скорпіон, я асцендентний скорпіон, всі подружки, блін, майже асцендентні теж скорпіони. От, і у скорпіонів такий сенс вашого життя, що ви йдете у свій страх. От ви щось боїтеся, і ви такі, ага, а ну-ка, йди сюди, зараз ми будемо тебе рішати. От, і вам якраз таки цим, може, тут треба зайнятися. Так, і ще карта на квітень 2025-го.
Король мечей вам вийшов тут. Король мечей – це у нас може бути якийсь вчитель, наставник, наприклад. Королі мечей – це люди дуже мудрі, малоемоційні, які мають дуже багато інформації в голові. І подивіться, він тут з книжкою сидить, тому це може бути якийсь ваш наставник, може ви почнете наставничеством займатися. Я, до речі, зараз вже почала, так, кому потрібен наставник, welcome в мій інстаграм. Так, і це, до речі, дуже класна ідея, тому що ви, скорпіони, так, ви проживаєте постійно якісь ситуації. Якщо ви з ними круто справляєтеся, то ви якраз у цьому іншим людям і можете допомагати. От тут багато кому треба задуматися над тим, щоб почати наставляти. Далі, це може бути ще якийсь адвокат, це може бути якийсь лікар, хтось, якась людина, яка займається документами, якась має дуже багато інформації в голові, і вона ніби буде вам передавати. Це може бути ваш друг, тому що по мечам це часто той, з ким ми спілкуємося дуже багато. Це у нас близнюки, терези або водолії. І ця людина, вона буде важливою у цьому місяці, так? Вона буде присутня у вашому житті у цьому місяці. Так що у цього короля мечей ви його собі відстежте. Ну, так як ви тут королевою жезлів упали, так, то для чоловіків це особливо буде проявлятися, ця королева жезлів, вона буде приходити у ваше життя. Якщо ви жінка, то тоді ви тут будете, знаєте, з таким ентузіазмом от приймати всі ці уроки, приймати якісь пропозиції, можливо, навіть від цього короля мечей. Може, хтось тут дійсно з адвокатом буде зустрічатися, обсуждати якісь моменти. Взагалі, по королю мечей треба думати логічно. Виключаємо емоції, так, і йдемо по плану. І ще карта для скорпіончиків. Десятка кубків. Слухайте, ну чим би ви тут не займалися, у вас буде дуже класне, круте завершення, приємне завершення. Десятка кубків – це у нас сімейна карта, це коли близькі люди вас оточують, це може бути якесь новосілля, це може бути закінчення якогось проекту, і ви нарешті його здасте, так, і ви отримаєте відгук дуже класний. По десятці кубків – це коли ви наповнені енергією, ви готові переходити на новий рівень, ви готові переходити на новий етап. Ви якийсь процес у своєму житті зараз нарешті закриваєте і йдете далі. І це може бути як і переїзд, як якісь, може, у когось буде дійсно весілля, знайомство у когось може бути якесь дуже класне у скорпіончиків, так? Робота, знову ж таки, так як у вас шостий дім, так, у вас робота може бути нова, або ви закінчуєте якусь свою роботу, яка досить таки давно у вас була. Так, давайте далі. Наступна колода. Карта для скорпіонів на квітень 2025-го.
Так. Ой, туз жезлів. Туз жезлів, знову жезли, так, на початку у вас королева жезлів, тепер туз жезлів. Це ідея. Подивіться, вона в голові у вас як засіла, і ви ніби будете її втілювати, будете над нею працювати. По тузам жезлів це може бути нова робота, це нові пропозиції, це якийсь новий крутий досвід, це якийсь спорт у вас новий може бути, хтось займається, може хтось бігати почне, наприклад. Так, і по тузам жезлів це іще щось те, що ми маємо в свою руку знову ж таки взяти і діяти. От ви тут почнете діяти. Приділяйте увагу своїм ідеям. Тут дуже багато може бути щось поєднане між собою, тому що в неї тут багато таких на волосі таких колечок, да? І тут, можливо, якась одна ідея буде вас до іншої приводити, бо ви якось можете і з іншими людьми співпрацювати в цьому всьому. Ще карта для скорпіонів. Так. Паж кубків. Ілюзії, дорогі мої. Давайте не літайте в облаках. По пажу кубків це дуже класно, коли ми мріємо, так? Але подивіться, немає стабільності у вас під ногами, ви ніби десь літаєте. І ці ілюзії, вони добрі, ну, до пори до часу, так? Дуже багато їх не має бути присутні. Паж кубків – це завжди у нас приємні якісь емоції, нова закоханість у вас може бути. Це діти, і це якийсь приємний час, проведений з вашими дітьми, чи у творчості. Якщо тут якісь творчі особливо пориви, якісь ідеї, от зразу їх втілюйте, тому що довго вони з вами не будуть, так? Вони так політають, політають ці якісь ідеї, і потім іспаряться. І от тут треба за них хапатися і одразу їх втілювати в життя. А по пажам кубків це ще може бути якесь навчання, в яке вам треба вкладатися, от прям конкретно. Пажи – це все те, що ми ще зелені, ми не знаємо, як його робити. Нам треба вчитися. І отут у вас може бути дуже класний такий якийсь досвід навчання чи досвід з вашими дітками. Так, хтось може завагітніти, до речі. Або у вас ідея прийде, що нарешті там я хочу там стати батьком чи мамою. І ще карта для скорпіонів. Паж пентаклів. Це також у нас про дітей, але це і про якісь нові починання, але це вже у нас про якісь гроші, може, на дітей, або якась нова робота, чи із вашого хобі ви одразу будете якісь гроші получати, ви одразу будете якісь бенефіти з цього отримувати. По пажу пентаклів це часто курси і навчання, та, за яке ми платимо там якісь маленькі гроші, і потім нам ця робота, коли ми вивчимося, нам буде приносити більші гроші. Або це щось таке нове, що ви починаєте, ви зараз поки що отримуєте ще такі невеличкі ресурси з цієї справи, і далі буде більше у вас. По пажам пентаклів це можуть бути так, якась, якщо нова робота, або якась оплата якихось фінансів кудись, так, чи ви будете вчитись, якісь курси по фінансовій грамотності, наприклад, брати. Ну, якщо з дітьми, то це якраз таки гроші на дітей у вас будуть йти, на якісь дитячі розваги, або ви можете провести час з своїми племінниками, зі своїми дітьми у цьому місяці. І у вас з'являться якісь дуже класні, круті ідеї, які вам захочеться з ними втілити. Так, ну і це, звичайно, новини по обох пажах, це очікування якихось новин у вас може бути. Так, і ще карти для скорпіонів на квітень 2025 року. Так. Справедливість. І десятка кубків на дні колоди. Так, світиться вам все-таки десятка ця кубків, на неї треба звернути увагу, на близьких людей, які поруч з вами, може це якесь свято, ви на якесь будете запрошені, і потрібно обов'язково туди сходити. Так, справедливість. Справедливість – це домовленості, це чесність в цьому місяці, вона буде дуже важлива. Тримайте баланс у харчуванні, в якихось ваших емоціях, між роботою там і спортом, наприклад, або між роботою і коханням. Не потрібно перенавантажувати одну чи іншу сферу життя, так, по справедливості треба тримати цей баланс. Це всі документальні справи тут можуть вирішуватися, якісь документи підписуватися, може хтось буде до адвокатів дійсно звертатися, чи з кимось розмовляти по справедливості. Часто ви можете комунікувати з іншими людьми, ніби хтось вас буде, або ви будете когось зводити, або вас буде хтось із іншою людиною зводити по справедливості. І тут потрібно довіряти собі. Треба питати себе завжди, оця енергія справедливості, так, вона у нас до чого взагалі відноситься? До того, що нам потрібно себе питати, для чого мені ця ситуація, що я з неї можу знайти, що я можу з неї взяти, а не за що це мені там стається, наприклад. Тому що по справедливості часто такі, знаєте, оця чесність, і треба приймати те, що все справедливо, всі ситуації, вони насправді нам потрібні, і ви їх самі і запрошуєте у своє життя. Так, і ще карта для скорпіонів. Може, у когось тут будуть якісь судові процеси з дітьми пов'язані вирішуватися. Так. Дев'ятка мечей. Ага, дев'ятка мечей, королева пентаклів на дні колоди. А, щось із грошима не може пов'язане. Може, вам буде страшно за рахунок якихось грошей. Дев'ятка мечей – це наші страхи, і це кульмінаційна карта. От це коли, знаєте, я не знаю, що буде далі. Якщо тут почався якийсь процес, так, то ви, напевно, не знаєте, що буде далі, як далі все буде розвирішуватися, розбиратися. І тут я вам скажу, що оцей страх, він не поможе вам в вирішенні питання. От просто від вас тут, скоріше за все, нічого не залежить, і тоді займіть себе чимось іншим. От не шукайте собі стрес там, де його взагалі не потрібно. Взагалі стресу в житті не потрібно.
О, дев'ятка мечей каже про те, що треба слідкувати за своїм сном. Вам потрібно стабільний психічний стан тут. Розумієте, у вас буде ніби або якийсь вибір вам потрібно буде робити, чи якісь документи ви будете тут підписувати. І перестаньте просто боятися, перестаньте собі воображати. Дев'ятка мечей, вона завжди проходить і роз'ясняється, але ви собі самі можете просто на своїх страхах іще більше будувати страхи, і ще більше так це все діло розкручувати, і вам треба буде потім ще більше часу, щоб це все розрулити і себе почувати більш спокійно. А ну, давайте нам до чого ця дев'ятка мечей, як вона закінчиться. Ой, маг, ви її самі закінчите, і причому треба йти далі. Не триматися за неї, не боятися, а йти вперед. І маг – це карта спеціаліста. Коли ви проявляєте своє я, ви йдете перші, ви йдете вперед. І ви краще знаєте за всіх інших, як вам вирішити це питання, або ви тут будете співпрацювати з кимось, ну, дуже крутим, так, або якийсь психолог, наприклад, вам може допомогти, або якийсь спеціаліст, який вирішить вам ваші питання. От по карті Маг треба на себе надіятися і думати, робити все так, як ви знаєте. Не слухайте інших, а навпаки, тут інші мають слухати вас, так, як вам потрібно себе проявляти. І не треба боятися. Може, хтось тут із скорпіонів буде боятися проявити себе саме у своїй спеціальності, саме у якійсь своїй роботі. І тоді маг вам говорить, що не бійся, так, не бійся оцього всього, скоро це все пройде, воно якби саме через ваш прояв по магу у вас є всі ресурси для того, щоб досягнути своєї цілі. Ви вмієте керувати простором, ви вмієте керувати от всіма цими енергіями, дорогі скорпіончики. Так, і оракул для скорпіонів. Яка вам тут порада на квітень 2025-го? Оракул для скорпіонів. Афірмація на зростання. Дуже цікава карта, вона така мені часто нагадує туз пентаклів. Так? Це, по-перше, потрібно дійсно, може, якісь вам афірмації робити на те, щоб у вас був ріст, да, у якійсь вашій справі, прописувати собі щоденник, наприклад. Але взагалі треба бути впевненим в тому, що щось, що ви посадили, воно вже росте, так? Воно вже має якісь ресурси. І оце якраз таки на роботу у вас тут може бути, у вас тут буде якась навіть помічники, які будуть вам допомагати. Хтось себе може якраз таки дуже сильно зі скорпіонів проявляти у своєму якомусь бізнесі, почати працювати на себе. Нептун перейшов в шостий дім, а Нептун, він не любить працювати на інших. Нептун любить працювати на себе. У нього немає графіку, у нього немає якихось часових таких, да, устоїв. І ви тут, вам може бути страшно почати своє діло. Так? А ну, давайте ще одну. Як скорпіончики, вже ж ще одну карту для скорпіонів. Так цікаво, як воно програється взагалі у всіх.
Ой, так, вдячність і подяка. Маєте бути вдячні за все, що з вами стається, за всі події, приймайте їх. Приймайте і пишіть собі дійсно щоденник вдячності. Дуже класно працює, насправді. От я якраз розказувала в своєму інстаграм <laughs> про те, що я недавно написала. Я загубила деякий матеріал, так, вже більше не було його в доступі, і мені він треба був, тому що я його не дописала. От. І я просто в щоденнику вдячності написала це так, що мені знову прийшов цей матеріал, якимось чином волшебним, да, попросила у Всесвіту, щоб мені прийшов цей матеріал. І слухайте, 2 дня пройшло, мені зразу першою рекламою, да, в Інстаграмі виходить ця інформація, і я така думаю, ну я ж просила, от, будь ласка, зайду, подивлюся, так, чи це дійсно те, що я хотіла. Заходжу, ідентична, просто от якраз та інформація, яка мені була потрібна. Ну, от так воно працює. Ну, так, коли ми працюємо над собою, особливо ви, скорпіончики, ви дуже класно вмієте в поток входити, особливо ті, що народилися у жовтні місяці. Ви дуже класно вмієте входити в поток і відчувати його, і самі собі створювати от всю свою реальність. Тому тут не бійтеся. Не бійтеся, дорогі, і дійте. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!